Не зовсім компетентних дій, давайте я м'яко скажу, щоб не виражатися матом. А, не зовсім компетентних дій, не зовсім вчасних і потрібних наказів, а місцями трошки провалився фронт в області, якщо так м'яко сказати. І за великої кількості причин. І тепер, коли ми всрались, треба терміново перекидати туди резерви і, о диво, докомплектовувати ті бригади, які про докомплектацію просять, я не знаю, скільки місяців останніх, але ми тільки це сообразили, коли у нас почалася срака в області. І оце зараз всіх, кого тільки можна вихопити з разних, з різних напрямків, перенаправляють на наш напрямок, в частності туди Куп'янськ, Вовчанськ і так далі. Ситуацію намагаються стабілізу-, намагаються стабілізувати. По, у мене по картам, те, що я дивилася, її стабілізують. Не одразу, але і важко, але плюс-мінус хоч якось її стабілізують. У мене не випадає суперсерйозного провалу, але поки ще буде не дуже спокійно. Плюс в мене все ще випадає наші якісь думки, плани і якісь наші м- коварні дійства, які спрямовані на те, щоб якось іншим шляхом поліпшити ситуацію на нашому напрямку, але вони поки тимчасово знаходяться у підвішеному стані. Коротше, якась отака от у нас історія, друзі. Е, в, е, поки по області гатити будуть, поки певні просування у ворога не суперзначні, не такі, що прямо там селами, не так, як марширують по Донецьку, да, я маю на увазі там, блін, по три села. Ні, не до такої степені, але певні просідання фронтові у нас дійсно в області поки будуть, поки воно не стабілізується. А відправлено туди, ну, перекинута і відправлена велика кількість військових. А, от, ну я ж кажу, дотягнули вже кота за бубінці до такої степені, от поки, поки нам в сраку не клюнув жарений півень, от поки ніхто не телився, не шевелився, що, мабуть, треба щось з цим робити заздалегідь. Ну, от якась така у нас ситуація, прям, ну, відверто вам кажу, це навіть не карти, це інсайт. Просто, типу, до мене всі їздять, я в курсі, що там відбувається. Тому я вам кажу, як воно є просто.